Я працюю в групі, яка займається пошуком, забором, ідентифікацією тіл Збройних сил Російської Федерації. У цю процедуру входить найголовніше – це опис цього тіла, актування його та взяття проб Д Н К для е, подальшої подачі цих документів до Міжнародного трибуналу в Гаазі. Зараз ускладнений процес ідентифікації, тому що е, самі ж Збройні сили Р Ф у своїх же мертвих бійців забирають або знімають усі шеврони, ідентифікатори, усі е, документи, які можуть дати приналежність до того чи іншого е, підрозділу або е, до конкретної особи. Вони не бажають, е, щоб ми показували їхні реальні втрати, які є е, на даний момент, а також не бажають, щоб ці тіла потім знайшли своїх рідних та близьких, щоб вони були повернуті додому. Для них це важливо для того, щоб їхні матері, батьки та родичі цих військовослужбовців не підіймали бунт проти влади Російської Федерації. Збройні сили Р Ф намагаються приховати кількість своїх військовослужбовців. Було влучання восьми ракет у рефрижератор, вагон-рефрижератор, у якому зберігалися тіла. Частіше буває прильоти по місцям, де тіла зберігаються та де вони знаходяться. В основній масі це вже не кадрові військові, це мобілізовані або частні військові компанії. Вони не підготовлені зовсім. Це маса людська, яку вони просто пускають для того, щоб завалювати людським ресурсом. Вони вдіті, по-перше, не дуже грамотно, не дуже забезпечені всіми речами. У багато кого немає зовсім штатних якихось, допустим, берць або штатного форми одягу. Все або якісь цивільні. Багато хто знаходиться у светрах цивільних, але приналежність до Збройних сил Російської Федерації, по-перше, це вказує на те, що ми їх знаходимо у камуфляжі Зе Ес Ер Ф, як мінімум.
За сорок, це по-перше, і до тридцяти. Призивають або зовсім молодих, необізнаних, або тих, які проходили військову службу давним-давно і теж не можуть нічого зробити. Вони погано фізично розвинені. Кожен, якщо він навіть колаборант, да, якщо він агресор, кожен має право прийти у фіналі свого е, шляху до місця, додому, так скажемо.